Вона не задоволена мною.
Моєю зачіскою, а не тобою.
А я вже бачу, де мені треба ще достригтися. Всё.
Личик, что там лежит? Плаки, плаки.
Я сполоснусь.
Да, сполоснусь.
Все, зараз в душ.
Короче, это, Павел как бы исподтишка себя похвалил <laughs> немножечко. Такой каже, ну, он рассказывает, что Христос умер, воскрес, и рассказывает, к кому он пришел уже после воскресения. Вот. А після всіх них явився і мені, мов якомусь виродкові, бо я найменший із апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що гнав церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що є, і благодать його в мені не була марною, то й потрудився я більше за них усіх. <laughs> Короче. Смішно. От, і каже, будемо їсти і пити, бо завтра помремо.
Так, успокойся.
Рік перший. Великі пояси є менше.
І ще сьогодні я сходив на тренування десь на 1,5 години. В мене було тренування ніг, прес, ненавиджу робити прес, і біцепси, трицепси і плечі. Отак. Ну що ж, отак пройшов день. А зараз я сижу, п'ю чай з ромашкою і медом, бо в мене болить горло. А горло болить, скоріш за все, через те, що я на роботі постійно спілкуюся. Ну і довольно громко, гучно спілкуюся. Дякую всім за перегляд.